Україна найбільша країна, яка знаходиться повністю в території Європи. Київ колись був найбільшим містом в Європі, п'ятдесят разів більше за Лондон, десять за Париж. В Україні містечку Рахові знаходиться географічний центр Європи. Колись в Парижі давно-давно був е, конкурс мов. Україна зайняла третє місце. Україна посідає четверте місце з кількістю вищою освітою людей. Е, Острозька академія – перший навчальний заклад у Європі. Пилип Орлик написав першу книжку Конституції. У С Ш А і Франції та Польщі її прийняли набагато-набагато пізніше. Людина, яка має найбільше пам'ятників у світі, це е, Тарас Єгорович Шевченко. Найбільші монастирі е, називаються лаврами. У світі їх тільки шість, три з них в Україні. Українська трембіта – найдовший інструмент е, в світі – чотири метри. Станція метро Арсенальна, вона була най... вона найбільше метро, найглибше в Україні. І довгий час вона була найглибшою у світі. Саме українці розробили літак з найбільшою вантажопідйомністю. Називається «Мрія». На українському заводі виготовляють найчистішу ракету у світі «Зеніт». У місті Львів винайдено першу газову лампу. Перший вулик винайдено в Україні. Україна займає третє місце по виробництву меду. Українська пустеля Олешківські піски є самою найбільшою пустелею в Європі.
Дуб Патріарх найстаріший дуб в Україні. Він входить в десятку найстаріших дубів в Європі. Найбільше покупців Макдональдсів в Україні, а, а, а саме в Києві. Відоміша пісня «Щедрик, щедрик» написана Миколою Леонтовичем. Я люблю Україну!
Created using Powtoon.